Вправа тисяча сто вісімдесят. Батько купив доньці іграшку вартістю двісті сімдесят гривень, що становить одну цілу п'ять десятих відсотка його заробітної плати. Обчисліть заробітну плату батька. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми знаємо, що двісті сімдесят гривень – це одна ціла п'ять десятих відсотка його заробітної плати, давайте дізнаємося, скільки буде один відсоток. Записуємо перша дія. Тобто нам треба двісті сімдесят гривень поділити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді для того, щоб могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. Тоді у нас вийде дві тисячі сімсот, що ділиться. Тут, якщо перенесемо, то буде п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки двадцять сім це у нас дев'ять, що множиться на три, то ми можемо записати дві тисячі сімсот як дев'яносто, що множиться на тридцять. І ще раз, чому так? дев'ять помножити на три – це двадцять сім, і два нулі – це якраз буде дві тисячі сімсот. Ну і ділимо на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну а тепер ми спочатку виконуємо ділення. тридцять поділимо на п'ятнадцять, це легко зробити, бо це буде два. То виходить, що нам треба дев'яносто помножити на два. Ну і це буде дорівнювати сто вісімдесят. Записуємо в дужках чого? Гривень. Пишемо, це у нас становить один відсоток його е, заробітної плати. Заробітної плати. Є? Ну що ж, якщо сто вісімдесят гривень – це один відсоток його заробітної плати, то чому дорівнює заробітна плата? Вона буде в сто разів більша, бо вона становить сто відсотків. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба сто вісімдесят помножити на сто, і це дорівнює. Отже, буде вісімнадцять і три нулі або вісімнадцять тисяч. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас заробітна плата. Заробітна плата батька.
Гаразд. Ну, а тепер записуємо відповідь. Обчисліть заробітну плату батька. Не обчислили, записуємо вісімнадцять тисяч гривень. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.